Всім добрий день. Е, хочемо зняти відео, як ми зробили моноциклон, вивели наверх. Тому що якогось то року дуже пилюка була, прямо смоктало з капота. Невозможно було дивитися на це ядство. О. Коротше, е, сімдесят п'ята труба, типа з каналізації. Ну, продається вона на базарі, їх немає, цих труб. Ну, в епіцентрі, коротше, в городі. В епіцентрі вони є, сімдесят п'ять. Два кусочка по метрові. І два коліна на дев'яносто градусів. О. І хомут. Хомут теж такий самий, той самий розмір, він там стоїть там рублів п'ятнадцять стоїть. Ну, щоб зняти моноциклон, треба просто відкрутити два болтики. О, і вся ця фішка разом знімається, якщо треба піднести капота. От воно виглядає. Сюди знімай, Паша. Моноциклон цей підходить заводський, входить, нічого не треба робити, абсолютно.
Витягни, може, тато.
Та не хочу витягувати.
Тут та труба входить всередину чи наружу?
Е, ну, наверх, наверх залазить.
Наружу.
О, да.
Наверх, а той. Це хомут, бо просто таке з'єднання.
Да.
Не було мами-мами, коліна.
Да. Тут отверткою закрутив і все.
Знімається, ставиться швидко.
Да. Наживити два болтика, отверткою зажати. Головне, щоб не виходила за габарити кабіни.
Щоб не зачепилось і не обламалося.
Да, якщо...
Буде обідно загубити.
Дуже. Ну, ціна вопроса була тоді двісті гривень. Вся ця фішка стоїла разом. Ну, це не такі великі гроші, щоб кожен вечір не витрасати пилюку з воздухана. Ну все, на другий раз подивимося, як ми усилили е, вихлопну, зробили, щоб нею можна було навіть геляку яку відломати.
Вихлопну.
О, по ній навіть видно, що вона по геляках, вона не цей. І вібрація ніяка не страшна. Один раз, звісно, заварили, перший раз заварили і зробили коліно усилення. І все.
Всім до, всім до побачення.
І забули.